4 тисяч законів, але вони не забезпечують природного права українських громадян. Нинішні закони – це ще не право, а скоріше узаконене беззаконня. Державні закони повинні ґрунтуватися на природному національному праві, на абсолютному моральному праві. За визначенням Юркевича, Памфіла Юркевича, право є явище національного духу. Тож передусім необхідно забезпечити волевияв національного духу, конституційне право обирати і бути обраним, активне і пасивне виборче право всіх громадян України, незалежно від місця їхнього перебування. Залучити всіх громадян України за кордоном до участі в творенні справедливого суспільного ладу, повинні забезпечити відповідні зміни в закон про вибори із запровадженням системи поштового голосування. Учасники слухань від МГО «Четверта хвиля», представники громадських об'єднань громадян України за кордоном проаналізували складний комплекс животрепетних проблем сучасної української трудової міграції та вносять свої пропозиції щодо їх розв'язання на державному рівні. Ми передаємо ці пропозиції Комітету з прав людини, національних меншин, міжнаціональних відносин для включення до рекомендацій підсумкового документу слухань.
Дякую.
Мої колеги озвучать конкретні питання, я тільки назву основні.
Пане Олександре, давайте ми так домовимося.
Це так.
Я хочу, щоб виступили, у нас багато людей дуже хоче виступити, з-за кордону приїхали, щоб всі могли.
Все.
А дякую, що от в такому форматі ви побудували свій виступ, коли конкретика дає, ви нам подаєте, да, щоб ми могли по-серйозному, як кажуть, працювати.
Так. Так. Щоб наші змогли всі виступити. Так.
Дякую вам за виступ. Слово надаю Борису Івановичу Тарасюку, голові Комітету Верховної Ради України з питань європейської інтеграції. Борису Івановичу, прошу, а за ним буде виступати Олена Анатоліївна Малиновська.
Дякую. Я вітаю учасників парламентських слухань з питань прав трудових мігрантів громадян України. Хотів би висловити глибоку